Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні на три варіанти, або три події, які б ви хотіли переглянути 22 квітня 2024 року. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Дивимось перший варіант. П'ятірка мечів перевернута — ні. Зараз ви не розумієте своєї ролі в ситуації. Краще не йдіть у незрозумілі справи, не починайте нові проекти, не довіряйте тому, що чуєте і бачите, і не приймайте ніяких рішень. Краще перечекайте. Це найкращий варіант для вас. Другий варіант. Туз жезлів перевернутий. На цей час у вас не все продумано, або у вас поки що немає можливості для реалізації вашого бажання. Основна рекомендація для вас – бережіть свою енергію. І третій варіант. Вісімка келихів перевернута. Ні. Якщо ви хотіли піти, то це безперспективність. У вас емоційна неготовність до змін. А ще вам заважає зацикленість на минулому. Вам краще приділити увагу пошуку нових ходів, бо бездіяльність ні до чого не приведе. А я нагадую, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії, інші відповіді на наші питання. Можливо, це понеділок так нас трохи застережує, щоб ми не сильно рвалися у бій, а розкачалися. Тобто це понеділок, тяжкий день. І про це нам сьогодні дають підтвердження наші карти. А я бажаю вам миру, затишку і злагоди.